Сади самотньої вітриці. Весною Мирон встав як ніколи рано. Йому вже був сьомий десяток, однак, мов мале хлоп'я, любив милуватися ранковим позіханням сонця та дотиками свіжого вітру. Сиве чоло, худорляве тіло, слабкі ноги. Кожен день все нагадувало про неминуче завершення його людського шляху. Чоловік не боявся своєї смертності, ніколи не мріяв уподібнитися богам, а просто жив, як йому підказувала совість. Завжди привітний до будь-яких дарунків долі, він старанно виконував своє родове завдання – догляд за садом вітриці. Милування Мирона перервав парубочий голос. «Доброго ранку, пане! Прошу, не гнівайтесь, що турбую вас в ранню годину, однак мені сказали, що ви можете допомогти мені в моїй біді». Перед Мироном стояв високий витязь з блакитними очима та русявим волоссям, з яким бавився вітер. Був одягнений у залізну кольчугу та багряний плащ, на поясі висів шкіряний сагайдак зі стрілами. Позаду воїна буркотів та пощипував травицю дужий, як і хазяїн, вороний кінь, одягнений у розкішну збрую. На сідлі був закріплений дворучний меч та широкий щит з древнім оберегом у вигляді вовка. «Вітаю, парубче! Чим може допомогти моя скромна особа?» Мирон був сліпим, тож навчився оцінювати та відчувати людей за голосом. Ворожнечі від парубка не чув. «Мене звати Орислав, я син Стожара, воєводи князя Цорна». Воїн схилив уклінну голову перед старим. Обладунки задзеленчали. «Вітаю, славний вітязю, а мене звати Мирон. Чи не той ти, бува, Орислав, що переміг залізного вовка?» «Той, пане», – скромно відповів воїн. «Чи не той ти воїн, що переміг любицького велета?» «Той, пане». «Чи не той ти воїн, який від самого Стрибога на бенкеті в його честь отримав здатність бачити, мов сокіл?» «Так, пане, багато встиг я зробити на своєму юному віку подвигів, однак не про славу свою говорити бажаю». «Добре, Ориславе, відчуваю, що непоганий ти парубок. Що ж тебе привело сюди, на край Венедії?» Мирон навіть не поворухнувся, все сліпо дивився у вирій. «Ох, пане, не можу я ані їсти, ані спати. Вподобав одну дівчину. Усі подвиги заради неї, щоб звернула тільки увагу на мене, щоб хоч трохи стати достойним дотику її.
І що це за красна дівиця така, що полонила так серце твоє? Не проста та дівчина, а одна з онук Стрибога, вітриця на ім'я Вістина. Я узрів її легкий стан, біле личко та відчув її вітряний дотик на щоці своїй, то і розум втратив, і страх. Лиш одне бажання, щоб стала моєю. Ого, Ориславе, зухвалості тобі не займати, саму богиню вподобати. Знаю, пане, знаю, що грішною думкою одержимий. Та що поробиш, не пробачу собі, якщо не спробую хоч поговорити з нею. Старий зітхнув. Шкода йому хлопця, який, попри свою мужність та силу, був таким наївним. Як же таку чубату простодушну голову ще не відірвали чудовиська, дивувало Мирона. Стільки дівчат бажали б бути з цим витязем, однак йому пощастило вподобати вітряну богиню Вістину, яка навмисне любить для розваги парубкам чуби крутити та вітру в очі напускати. Що ж з тобою мені робити, хлопче? Чим можу допомогти? Ще раз зітхнув Мирон. Усю Венедію я об'їхав в пошуках вітриці, питав різних людей, чи бачив хто, чи знає, де її шукати. Вона ж така дівчина, що є усюди і в той же час ніде, і не спіймаєш, і не наблизишся так просто. Знайшлись люди добрі, які сказали, що є лише одне місце в Венедії, де богиня любить відпочивати після тривалих мандрів. Розповіли, що є сад, який любий її душі. От мене стежка і привела сюди, у ваше поселення. Місцеві вказали мені на ваш будинок, сказали, що ви доглядаєте за тим садом. Орислав замовк, не знав, як запитати про сліпоту старого, бо як незрячому можна наглядати за садом, та ще й таким, де полюбляє гуляти богиня, він не розумів. Питай, чого соромишся? Не дочекавшись запитання, Мирон відповів. Осліп я нещодавно, старість нікого не жалує. Тож за садом доглядають мої діти, а я передаю їм свій досвід. Це наш родовий обов'язок. Що ж особливого в цьому саду, що поміж усіх садів богиня обрала саме цей? Ходімо, Ориславе, за мною, я тобі покажу і сам все зрозумієш. Привів Мирон, як і обіцяв, воїна до великого саду. Навіть наосліп він самотужки знаходив з легкістю дорогу. Сад був огороджений простим дерев'яним парканом, а дерева в ньому були охайно висаджені в ряди. І чого тут тільки не зростало – вишні, дуби, клени, берези, тополі, яблуні. Були як і маленькі саджанці, так і старезні деревища. Все буяло цвітом та свіжістю.
Дивним відчуттям спокою та затишку охопило серце парубка це місце. Невже тут любить гуляти його кохана? Пташок було небагато, мертву тишу час від часу порушував соловейко. Гарно тут, тихо, але все одно не збагну, чим же цей сад особливий. Доводилось мені бачити розкішніші князівські сади з різними заморськими рослинами, які вражають своєю химерністю та ароматом. А тут просто затишно, але нічого особливого не видно, порушив тишу Орислав. Ти правий, воїне, є сади і розкішніші, і багатші за цей, але такий цвинтар лише у нас. Вибачте, Орислав подумав, що йому почулося. Так, тобі не здалося. Це цвинтар. Замість могил та курганів ми саджаємо дерева. Помирає людина, і її прах закопують разом із свіжим саджанцем, щоб на пам'ять для родини виросло дерево. Розумієш, у нас не прийнято плакати за покійними. Смерть неминуча для кожного із нас, тільки боги мають розкіш вічності. Для звичайного люду це було б прокляттям. Тож в нашому поселенні панує така традиція, що кожна людина має можливість залишити опісля себе справді живу пам'ять. І приємно приходити в цей сад весною та влітку, коли він насичений барвами, свіжістю та життям. На звичайному цвинтарі відчуваєш лише смуток, страх та біль. Там земля пронизана сльозьми та мертвим людським духом, а тут панує спокій та затишок. То, виходить, вітриця любить гуляти тут? Парубок розгубився, сад в його очах тепер не видавався звичайним. Замість сотні дерев тепер він бачив сотні живих душ, прах земного життя яких спочиває в корінні. Твою кохану богиню звати Вістина. Вона любить гуляти нашими садами серед покійників, замріяно гойдати гілки дерев, куштувати плоди та навіть наспівувати пісень. Тоді кожному смертному краще триматися подалі від неї, бо богиня має дивний норов. Може і пожартувати, однак такий гумор смертним буде тільки на шкоду. Старий торкнувся своїх очей і зітхнув. Садів? То він не один? Не один. Їх кілька. Старий замовк, сумнівався, чи варто говорити воїну всю правду, чи краще спробувати його відмовити від задуму знатися з богинею. Хоча знав, що витязь не слухатиме, ніхто з них ніколи не слухав. Пане, що ви мені не договорюєте?
Ориславе, хлопчику, не буде тобі щастя, послухай, як сину кажу, краще їдь звідси та знайди дівчину рівну собі. Пане Мироне, я вдячний за науку, однак милішої, ніж Вістина, нема на цьому світі. Тож вкажіть мені, прошу вас, шлях, де вона частіше буває. Ну що ж, в нашому поселенні три сади. Знаходяться вони недалечко один від одного, може, колись зростуться в один великий. І любить Вістина гуляти в них під вечір, коли прилітає після денного гарцювання по світові. Рідко коли її побачиш тут зрання, а вдень сади спокійно можуть навідувати прості люди. Обирає навмання, однак один невеличкий садочок для неї особливий, бо там поховані витязі славні, вона їм віддає особливу шану своєю присутністю. Прості люди Вістину не так забавляють, як воїни, що мужньо ходять завжди між життям та смертю. І де той сад з витязями? Парубок більше нічого не хотів чути, думка про омріяну зустріч з коханою п'янила його. Ех, Ориславе, від входу цього саду підеш прямо, поки не побачиш озеро, і біля нього, зліва, і знайдеш свій спокій. Але не дай богині можливості жартувати, бо... Дякую, пане Мироне, ще побачимось. Радісний парубок скочив на свого вороного, тільки курява після нього і лишилася. 48-й. Скоро сади таки зростуться. Почало вечоріти. Перші сови вилетіли на полювання, а зорі із срібним місяцем змінили стомлене сонце. Соловейко виконав кілька нот і віддав музичну партію цвіркунам. Орислав сидів серед дерев, які колись були його побратимами у військовому ремеслі. В цьому саду переважали могутні дуби. Скільки ж їм років, подумав Орислав, якщо вони встигли так зрости? Однак всі думки перекреслив ніжний сміх вітриці, яка ще здалеку угледіла витязя. Буде зараз розвага. Серце Орислава забилося гучніше, подих перехопило, не від страху, а від бажання побачити кохану. Вістина з легкістю пір'їнки весело стрибала з гілочки на гілку, перебираючи безтурботно своїми босими ніжками. Тонкий стан, розпущені довгі коси та біле личко заволоділи парубком, який не міг повірити власному щастю. Витязь стояв і не рухався, чекав, поки Вістина дозволить говорити.
А дівчина лише кокетливо зиркала, пускала бісики та бігала навколо хлопця, ховаючись за деревами. Ану ж бо, впіймаєш? Я люблю спритних. Одержимий красою богині, у нестямі він кинув свій сагайдак, плащ і кольчугу на землю, лишившись тільки в штанах та сорочці, та почав гайсати за вітрицею. Звісно, куди ж йому змагатися у спритності з богинею вітру, яка за миті долає кілометри, однак Орислав уже думав лише серцем. Могутні дерева зашуміли, мов попереджаючи молодика про небезпеку цих веселощів, однак хто вже там на це звертав увагу. Орислав забув і про полеглих воїнів, і про те, що цей сад не перестає бути цвинтарем, хоча йому весело гарцювати за богинею на кістках своїх товаришів. «Ориславе, щось ти не сильно і хочеш мною оволодіти», продовжувала кокетувати гарна богиня, яка встигла підслухати розмову воїна з Мироном. А те, що Вістина знає його ім'я, тільки додавало хлопцю сил. Точно мене кохає, точно! Тільки і роздавалося відлунням у голові Орислава. Невідомо, скільки вони бігали, і коли парубок остаточно втомився і вже не мав сил, Вістина піддалася, і Орислав схопив бажану дівчину в обійми. «Кохаю, кохаю тебе, Вістино!» Ледве дихав, але продовжував повторювати одне й те ж. «Чесно?» Погляд Вістини був по-дитячи наївним. Кутики її губ розійшлися у милій усмішці, чорні брови, мов шнурочки, піднялися угору, жоден смертний не міг би встояти перед такою вродою. Її очі переливалися різними кольорами – блакитними, зеленими, коричневими, фіолетовими. Не було певного кольору. «Як мені заслужити твою любов?» Обійми з богинею надавали Ориславу відчуття польоту. «Хочеш, щоб я тебе пестила кожен день, колихала твоє волосся та милувалася тобою?» «Так, хочу. Хочеш чути мій сміх, мої пісні, відчувати мою легкість на собі?» «Так, хочу. Хочеш стати тільки моїм?» Голос Вістини заколихував своєю ніжністю. «Так, Тихше, тихше. Вістина затулила своїм пальчиком вуста парубка. «Так і буде, мій коханий. Лишень візьми свого меча.
Вона всміхнулася. Проткни себе у саме серце, а краще виріж його мені своїм клинком. І з твоєї крові палкої, з твого гарячого серця, з тебе, мій любий Ориславе, я створю соковиту вишню і буду відвідувати тебе у цьому садочку кожен вечір. Пеститиму твої гілочки. Вона погладила його волосся. Куштуватиму своїми устами твої плоди. Ніжно поцілувала. А ти слухатимеш мої пісні. Гарно я придумала, скажи. Так, любове моя. Весною Мирон вставав, як ніколи, рано. Йому вже був сьомий десяток, однак, мов мале хлоп'я, любив милуватися ранковим позіханням сонця та дотиками свіжого вітру. Батьку, батьку! Що, синку? Запитав Мирон, сліпо милуючись ранком. В саду, на тому, де богатирі спочивають, чув сміх зранку, а ще там з'явилося нове дерево – вишня. Знаю, знаю, синку, знаю. Клич сестру. Будемо снідати.